Блогери, ведучі та волонтери кілька годин працювали офіціантами у львівських закладах, аби зібрати кошти на Зе Ес У. Акцію організували до Дня кельнера і зробили її благодійною. Усі чайові, зароблені відомими львів'янами, скерували, е, скеровували на закриття військових зборів. Хто зголосився бути офіціантом і які суми донатили гості, розкаже Олександра Стасишин.
Доброго дня. Чи готові щось замовити?
У формі офіціанта з блокнотом у руках керівник школи гостинності приймає замовлення у Михайла Шевелюка, який сам навчає офіціантів. Сьогодні важлива місія – отримати щедрі чайові.
Буду пропонувати наші фірмові страви, розповідати про них. У нас є полуничне меню, спаржеве меню. Кожному столику гостям, з якими я буду працювати, буду розповідати про те, що сьогодні всі чайові, мої, зокрема, будуть передані на, на якусь з бригад Збройних сил України.
Без досвіду офіціанта, але з бажанням допомогти війську згодився стати кельнером і львівський блогер Доберманко.
Все, закликайте людей. Можна йти працювати.
Володимир Андрієв почав волонтерити з початком повномасштабного вторгнення. За цей час, каже, разом з підписниками на Зе Ес У зібрали понад сто сорок мільйонів гривень. Останній збір – п'ятнадцять авто для сил оборони. Сьогодні у ресторані збирає на машину для вогневої роти.
Все, банка поповнена. Перший донат, Льоха.
Перші два столики плюс тисяча двісті гривень. Переконаний, чесно, коли ті, хто має можливість відвідувати заклади громадського харчування, пам'ятає про армію.
Має бути такий принцип, що скільки ви витратили в закладі, стільки маєте задонатити. І я вважаю, це рівносильно. І я не кажу там на мій збір, я завжди е, кажу збір, якому ви довіряєте, або на перевірені фонди.
Сфера гостинності у час війни переживає не найкращі часи, кажуть в управлінні туризму. Тож, аби підтримати тих, хто на передовій, відомі львів'яни організували акцію для Зе Ес У.
Найкращого часу, ніж сьогодні, немає, але дуже важливо, який сенс і зміст ми вносимо в ту чи іншу подію. сімнадцять відомих львів'ян зголосилися стати сьогодні на кілька годин кельнерами. Кожен з них має свою мету, свій збір військових.
А поки у Львові підраховують загальну суму зібраних чайових, запитів від військових і зборів, аби їх закрити, не меншає.
Або ви донатите зараз, або ви потім воюєте на стороні Росії. Тут все просто.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Яжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.